22 людини, серед яких шестеро дітей, загинули в Україні на крихкому льоду минулого тижня. Зараз морози сильніші, проте вже невдовзі очікується потепління, а отже і зросте загроза. Попереджати про небезпеку любителів зимової риболовлі у Запоріжжі вийшли надзвичайники та поліцейські, а з ними і наша кореспондентка Кіра Овес.
Це одне з найулюбленіших місць запорізьких рибалок. Сьогодні на кригу вийшло з десяток чоловіків, але, побачивши надзвичайників та поліцейських, деякі з них згорнули свої вудки і повтікали. По кризі треба ступати обережно, біля берега вона тонша і легко провалитись. Та чобіт повний води не зупинив нашу знімальну групу, і ми продовжили рейд затокою Дніпра. Лід тут рясніє ополонками, які лишили після себе рибалки. Пан Олег цьогоріч вперше за 3 роки вийшов на кригу, доти не було сильних морозів. Каже, до зимової риболовлі треба ставитись відповідально, сам пам'ятає нещасні випадки.
Бували случаї, провалювалися.
Загиблих не було чи витягали?
Ні, не витягали. Ні, ну, як сказати, Дніпр така річка, яка ошибки не прощає. Течія під льот утягує дуже швидко.
А як тоді не страшно?
Ви повернулись, вже людини нема.
А як тоді не страшно виходити і чому все ж таки виходити на лід?
Ну, перше, треба уважніше бути і дивитися, куди йдеш.
Рибалки сидять тут із самого ранку, але поки великим уловом похвалитись не можуть.
Ой, це таких пару судачків, ну куди їх брати, сразу в лунку. А так, ну, ходимо, ищемо.
Чи клює взагалі?
Ну, поки що не клює. Ну, взагалі на судака,
А що вас приваблює в зимовій риболовлі?
ну, не знаю, хтось ходить, хтось на велосипеді їздить, хтось вишиває. Я от рибу ловлю.
Відсутність улову, ризик провалитися і заборона на відвідування водойм під час воєнного стану людей не зупиняє. Тому надзвичайники спільно з патрульними попереджають про небезпеку.
Виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина становить не менше 7 см. Ми переконалися, що лід був не менше 10 см, тому, зважаючи на розміщення рибалок, в принципі, безпечний для них.
Тут дотримуються.
На даний момент так.
Закликаємо всіх батьків контролювати своїх дітей. А також, коли вони теж приходять на льод, бути обережними. В случаї надзвичайних ситуацій телефонувати на спецлінію 101 або 102.
Протягом минулого тижня на зимових водоймах України загинуло 22 людини, серед яких шестеро дітей. У Запорізькій області нещасних випадків не зафіксовано. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Весна у дорозі. Антициклон йде геть із території України. Тож вже зовсім скоро очікуємо на потепління. Щоправда, морозна погода триматиметься ще декілька днів. У суботу місцями небо затягне хмарами, але дощу чи снігу синоптики не обіцяють. Опадів також не очікують по всій території країни. Найнижча нічна температура повітря – мінус 17 градусів за Цельсієм буде на Сумщині, а найвища денна – плюс 4 на Закарпатті. Вже у неділю, 23 лютого, прогнозують невелике потепління у всіх регіонах, але ночі все одно будуть із мінусом. Теплішатиме почне на початку наступного тижня і вже з вівторка, 25 лютого, морози відступлять. Спершу термометри вдень показуватимуть до 5 градусів тепла, а згодом дійде і до плюс 10.